Я приходжу сюди, щоб була можливість швидшої перемоги і щоб як можна менше наших захисників загинуло.
6 чоловік за годинку сплете сітку. Скільки потрібно, скільки плетемо. Якщо потрібно зараз дати хлопцям 5 сіток, сплетемо і 5, і більше за день. Люди донатять, ходять на благодійні концерти, потім це все перераховується на потреби волонтерського штабу. Стараємося як можемо, тому що це війна не там і не тільки Сходу, це війна всіх нас.
Наші волонтери, наші жінки, чоловіки приймають безпосередню участь на підтримки Збройних сил України. У нас облаштовано 4 сіткарні. Вони працюють не тільки як сіткарні, вони працюють в тому числі, вони шиють теплі речі, вони тут готують гуманітарну допомогу для наших воїнів. І тому я дякую кожному жителю, причетному до цієї гарної справи.
Взагалі я навчаю шити, знаєте, з 88-го року в клубі. Це я навчаю шити. О, і тут в Музичах, от якщо отак попитати, то в Музичах дуже багато людей шиє.
Починалося в нас все з сіток, а потім прийшла ідея забезпечувати військових також теплим одягом, так як на базі будинку культури є гурток крою шиття.
В сільській раді існує програма щодо підтримки Збройних сил України. За час війни, яка зараз у нас триває, сільська рада вже скерувала більше 30 мільйонів гривень на підтримку наших воїнів. Це ті кошти, які ми перечисляли безпосередньо військовим частинам, і те обладнання, яке ми закупляли, їм передавали.
Окрему подяку передаємо селу Музичі і волонтерському фонду «Повернись живим».
В тому числі організовуються благодійні заходи, це ярмарки, це благодійні концерти, які сьогодні навіть проходять в селі Музичі, де збираються кошти для підтримки там певного підрозділу і передачі їм саме необхідного обладнання, яке вони потребують.
На куполах хтось чекає полум'я, то не ти, то не я.
Ми збираємо кошти на дрони. Ми любимо збирати на дрони, бо вони дуже ефективні. Не думайте, що тил закисає, що він гасне. Дівчата плетуть сітки, дівчата возять машини, дівчата куховарять.
Кожен із нас сьогодні має жити за формулою «ти або в ЗСУ, або для ЗСУ». Якщо сьогодні люди культури залишилися ще поки що не в ЗСУ, значить, вони мають робити щось для ЗСУ. Команда розуміє свою місію, команда розуміє сьогоднішній час, вона розуміє, наскільки важливо бути всюди, не тільки в великих обласних центрах, і маленьких. І це наша місія.
Підтримувати дух людей, підтримувати бойовий дух, розказувати, що робити.
Клуб, де плетуть сітки. Хто не знав, долучайтесь. Сітки – це теж дуже і дуже важливо, це теж постріл в бік ворога.
Про культуру не потрібно забувати в нинішній час, тому що Це можливість дітям, дорослим реалізувати себе навіть зараз. І це об'єднує нас. Діти мають виступати перед своїми батьками. Діти повинні бути заохочені, діти все-таки на нашій території не повинні відчувати того життя, яке ми відчуваємо всередині. Вони мають бути заохочені заходами, вони мають приймати і жити повноцінним життям. Звичайно, повітряні тривоги нам цьому заважають, але ми все робимо для того, щоб діти були в безпеці. І якщо у нас проходить будь-який захід чи навчання дітей, і в разі повітряної тривоги вони можуть спуститися до укриття, яке вже попередньо облаштовано, і перебувати там.
До оборони нашої країни! Прошу, я йду до вас, можете не вставати, скринька до вас сама дійде. Слава Україні!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.
Робимо перемогу. Робимо. Перемога має бути зроблена нами.
Ми їм не пробачимо, ми їм не пробачимо. Українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно зійшло.
Слава Україні!